Якщо хочете ви приготувати таку смакоту зі мною, то прошу переглядати відео, занотовувати рецепт і готувати для своєї сім'ї. Кожному дякую за лайк, репост і підписку. І для цього рецепту нам потрібен фарш. Це у мене курячий і свинина. Тобто є такий мікс. Ми зараз його доводимо до смаку. Тобто ми це солимо, перчимо. Добавляю сюди паприку, це є солодка, можна додати сюди паприку копчену, це буде дуже смачно, але у мене її немає, тому не додаю. Сюди додамо чесничок. І це все добре ми вимішимо. Ось так. Можна сюди додати сухий чесничок або суху цибульку. Зараз такі є в продажі. Ось. Все. І зараз трошечки потрібно цей фарш відбити. Ось так, щоб він тримався купи, щоб не розходився. От, дивіться, бачите, такий гарний комочок. Підставляємо на бік. І зараз ми приготуємо інші інгредієнти. Беремо моркву, натираємо на дрібному терку. Можна це робити на грубому, але в цьому рецепті мені подобається на дрібнішому. Почистили велику цибулю і ми її повинні нарізати на дрібні кубики. У сковорідку наливаємо олію, ставимо розігрівати сковорідку на вогонь і сюди закидуємо цибульку і одразу моркву. І це все діло ми обсмажуємо. Поки морква з цибулькою смажиться, ми чистимо відварені яйця. Морква з цибулькою підсмажились, і це добре, так трошечки, знаєте, коричнувата, це буде смачно. І яйця почищені. Не знаю чому, але яйця чомусь так дуже погано чистили, таке враження, що це були домашні, а не магазинні. Наступний крок у нас такий. Фольга. Ми сюди додаємо трошечки олії і розмащуємо її.
На фольгу викладаємо наш фарш і розтягуємо, такі робимо, формуємо квадрат.
Цей квадрат має тридцять на двадцять п'ять сантиметрів.
Поверх викладаємо моркву з цибулькою, розтягуємо по всьому фаршу. Це трошечки перчимо, так небагато, і підсолюємо. Тоді ми даємо натертий сир. І на край кладемо зварені яйця. І це все ось так з того краю беремо, закручуємо і притискаємо, щоб сформувати рулет. Так, тут завертаємо з одного кінця, з другого кінця, кладемо на форму і ставимо в духовку випікатись при температурі двісті двадцять градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Все, рулет запікся, ми його залишаємо ось так. Навіть, чесно сказати, я би ще поставила, отак привідкрила і поставила ще в духовку запікатись зверху, так, щоб воно прихватило. І ще пару хвилин потримала привідкритою фольгою, щоб була така смачна скоринка. Отак гарно виглядало, зараз запеклося воно. І нехай воно зараз остиває. Тут трошечки є жирок. Дивіться, такий прозорий. Ну, це означає, що у нас все гарно пропеклося. Все, він ледве теплий, і ми, ми його нарізаємо. Ось так нарізаємо. І подивіться, який він красивий всередині. Просто геніально. Так, зверху трошечки надколюємо і нарізаємо. Просто шикарно. Ось така краса.
Подивіться, яка красотінь у нас виходить. Ось такий рулетик. Але я хочу одразу все взяти і спробувати. М-м-м. Як це смачно, друзі. Ви знаєте, ще коли ви випікаєте і закінчується час, можна цим, цією олійкою поливати сам рулет. І це буде соковито і смачно. От зараз я зробила, ось так, і подивіться, вже зразу картинка міняється, як то кажуть. Ну, дуже смачно, мені все сподобалось, все гарно поєднано. Морква дає свою солодкуватість, цибулька соковитість до фаршу, легенький чесничок, приправки, ну, яйце, ну, це дуже гарно поєдналося з сиром. Дуже-дуже, ну, рекомендую вам це приготувати і подавати до святкового столу. Однозначно це підходить і гості оцінять ваше старання. М-м.